Наступним кроком хочу розказати вам про British English Olympics. Це міжнародна олімпіада з англійської мови, яка відбувається щороку навесні у Лондоні. І до цієї масштабної події ми також збираємо українські збірні або команди зі шкіл. Тому наразі вже відкрита участь і можна доєднатися. Що це таке? BEO, скорочено British English Olympics. Це щорічна командна олімпіада з англійської мови, яка відбувається в Лондоні та збирає найбільш талановитих дітей з понад сімдесяти країн світу. Це не просто перевірка рівня англійської мови або перевірка рівня знань, а платформа для розвитку майбутніх лідерів, які планують продовжити навчання у закордонних вишах. Що вона дає? Насамперед, це безцінний досвід. Це можливість познайомитися з дітьми понад, понад сімдесяти країн світу, з дітьми майже з усіх куточків світу, від Латинської Америки, Азії, Великобританії, США, Ірландії, Західної Європи. Там збереться весь, весь світ. І насправді величезною перевагою це є можливість представляти Україну на міжнародній арені. Минулого та позаминулого року ми формували та відправляли українські збірні. Також є можливість зібрати формат зі школи, тобто ви зможете представляти не тільки Україну, а ще й свою школу. Звісно, величезною перевагою, так як там буде багато діток і це командний дух, це розвиток soft skills. Величезна перевага, яка зараз стає неймовірно важливою для подальшого навчання та працевлаштування. Адже цей формат олімпіади передбачає презентації, дискусії, виступи, творчі завдання, багато командної роботи. І це супер можливість зробити такий величезний буст для дітей і вийти із зони комфорту. Що мені подобається, те, що BEO – одна із тих олімпіад командних, яка дозволяє кожному учаснику розкрити свій потенціал. Минулого року там були конкурси майже для всіх типів дітей. Були дебати, були творчі завдання, був конкурс акапелло, і діти могли проявити свої справжні сильні сторони для того, щоб отримати і сертифікат про участь, і підтвердження того, що в них є ці сильні сторони, і подальший буст при вступі до навчального вишу. Адже в результаті кожна дитина, кожна команда отримує сертифікат, який може прикласти до свого профайлу, до документів на подальший вступ. Звісно, так як вони будуть два тижні перебувати у Лондоні, це можливість побачити британську атмосферу наповну. Сама концепція Олімпіади передбачає, що вони будуть проживати та змагатися у такі, такому форматі старовинної британської архітектури, яка е, нагадує, знаєте, зали Хогвартсу, їдальню Хогвартсу, їхні бібліотеки і так далі. Тобто дитина, якщо фанат особливо серії Гаррі Поттера, вона буде в повному захваті. Окрім цього, вони відвідають визначні місця. Це, звісно, сам Лондон, це Вест-Енд, Лондонське око, зможуть поїздити ще по іншим визначним точкам. І це гарна можливість побачити Лондон та Британію зсередини. Хто знає, можливо, в майбутньому студенти будуть там навчатися вже на вищій освіті. Для того, щоб досягти найкращих результатів і дійсно отримати гарні місця і навички, до цієї олімпіади потрібно готуватися. Готуємося ми довго, з осені по весну, і цей інтенсивний курс дозволяє не тільки покращити рівень англійської мови, а й впевнено вже застосовувати англійську, спілкуватися на ній, готувати роботи, готувати виступи, але ще й підготувати суміжні конкурси. Цього року е, організатори Oxford Educational Group, е, організатори BEO, вони зробили дуже багато секретних конкурсів. Ми ще до кінця не знаємо, що це буде, чи буде це знову акапело, чи дебати, якого це буде формату, чи презентація країни, як це було минулого року. Але готуватися потрібно вже. Що можу сказати? Не пропустіть цю унікальну можливість. Відгуки минулого і позаминулих років дітей були суперпозитивними, вони залишилися задоволеними, тому я можу тільки від себе рекомендувати участь у цій програмі.